У ніч на 19 серпня армія РФ випустила по території України 270 шахедів та дронів-імітаторів, а ще 10 ракет різних типів. 230 безпілотників та 6 ракет збили сили оборони України. Найбільшого удару зазнала Полтавська область, де пошкоджені енергомережі. Без світла залишилися понад 1500 абонентів. Перебої з електропостачанням зафіксовані на Чернігівщині. У Дніпропетровській області обстріл призвів до руйнування господарських споруд, пошкодження житла, навчального закладу та автомобілів. Відомо про одного пораненого. У Вінниці оновили територію біля третього ліцею, зробивши її безбар'єрною. Облаштували рівні тротуари, пониження, тактильну плитку, водовідведення, а також висадили зелені насадження. Роботи виконали від території школи до перетину вулиць Оводова та Магістратської з обох боків. У Ладижині на Вінниччині пройшли всеукраїнські ветеранські змагання. Серед переможців є вінничани. Армен Гарибян та Ярослав Фіногенов здобули перші, другі та треті місця з ейрбайку, ривку гирі, жиму лежачи. Олександр Брайлян та Василь Карась увійшли до топ-10 у кількох дисциплінах. Для вінничан організували конкурси та квести задля популяризації сортування відходів. Навчалися правильного сортування сміття в ігровій формі близько 150 дорослих та дітей. Також під час заходу була можливість утилізувати використані батарейки. У Бохониках на Вінниччині організували «Молодіжний Fest 2025». Учасники презентували власні ідеї щодо розвитку громади та організації молодіжної політики. У заході взяли участь близько 100 молодих людей. Програму заходу доповнили спортивні активності та вправи для психологічного розвантаження.